Мій Бог створив усе, що є, і землю, і небеса наповни всім живим, щоб славилось ім'я Творця. А я донечка царя, для слави обрана і величу Його любові. Мій Бог небесний наш Отець, Він всемогутній цар, і з милості своєї нам дав спасіння в дар. А я, донечка царя, для слави обрана і величу його любові коро. Господь, святе Його ім'я найбільше серед всіх, Він викупив мене, забрав на хрест смертельний гріх, а я донечка царя, для слави обрана і величу. Я, донечка царя, для слави обрана, і величу його любові коронавана, величу його любові. Коронована.